Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з Temu. Я тут замовила максимально всякі такі дівчачі дрібниці, тому, я думаю, буде цікаво подивитися. Давайте розпочинати. Я все склала просто в цей пакет, вже зняла ту обгортку, в якій все прийшло, тому давайте починати. Саме перше, що мені прийшло, це ось такі ось бігуді. Вони йдуть у наборі, їх тут, зараз я вам скажу, 20... Тут не написано, але наскільки я пам'ятаю, нібито 24 штуки. І також тут ідуть зажими з ними разом в наборі. Думаю, дуже зручно. Тут бігуді в трьох різних діаметрах. Думаю, класно. Ціна була дуже приємна. Буду пробувати, я їх взяла для того, аби використовувати разом із Дайсоном після того, як я накручу, бо, чесно, вони не тримаються локони на його насадки, тому спробую разом з бігудями буду закріплювати, тримати якийсь час і подивлюся, який буде результат. Бо все ж таки стайлер мені дуже подобається, але ось цей фактор, що локони в мене не тримаються, трошки засмучує. І намагаюсь шукати якийсь підхід. Сподіваюсь, бігуді мені допоможуть. Ну що ж, ідемо далі. І також я придбала ось такі ось спонжики для пудри. Я до цього брала брендовані, але я потім думаю, навіщо? Вони такі ж самі. І я можу от взяти 10 штук на Temu, і вони будуть дешевше, аніж я взяла якогось бренду. Дві штуки в наборі зазвичай. Тут я взяла зараз ось такі ось у рожевому і чорному кольорах. І вони такі прикольні, вони з стразами, думаю, дуже класно. Такі ж самі м'якенькі, взагалі немає ніякої різниці, дорожче, дешевше. Це такий розхідний матеріал, це їх треба замінювати, змінювати час від часу. Тож, думаю, класно. Тим паче вони такі симпатичні, мені дуже подобається. І саме у цих, ну, якогось запаху немає неприємного, мені подобається. Далі у мене тут ось такі ось пензлі по типу копії пензлів двосторонніх від Hourglass. Я дуже хочу від Hourglass, але у них дуже страшна ціна. Тому поки спробую ось ці, ну, наче м'якенькі, але треба буде спробувати їх у роботі. Ой, це взагалі класний.
Ось це мені точно, думаю, сподобається. Оцей треба буде спробувати. Це для сухих текстур, це для рідких текстур. На вигляд симпатичні, ніби якісні, але все ж таки треба буде спробувати їх у роботі. Так, нібито симпатичні. В косметичці, на туалетному столику точно будуть гарно виглядати, але все ж таки головне — це функціонал. Це я вже оціню потім. Далі в мене тут ще ось такий ось пензлик. Це плаский пензель для нанесення тональної основи. У мене вже є точно такий самий, і він мені настільки подобається, у мене весь час до нього тягнеться рука, що я вирішила замовити ще один такий же самий. Бо коли той брудний, я тоді використовую спонж, але все ж таки мені подобається зараз більше нанесення тонального саме з такими пензлями, тому нехай буде ще один в запасі. Дуже класний, також м'якесенький. Якщо ви ще такий не пробували, візьміть, вони дуже-дуже дешево коштують, але класно працюють. Далі я замовила ось такі ось, зараз я відкрию, вам покажу. Це пучкові накладні вії. Ось так вони ось виглядають. Я, чесно, ні разу не пробувала сама клеїти собі вії. Взагалі не пучкові, не стрічкові, ніякі. Але тільки коли ходила до візажистів, тоді мені клеїли пучкові і все. Я взяла без клею, клей я візьму в якомусь іншому місці. Все ж таки я побоююсь <laughs> брати з китайських сайтів косметику, особливо яка буде контактувати з очима. Тому візьму десь клей і буду сама пробувати вчитися. Сподіваюсь, мені сподобається. Також я замовила чохол на телефон. Я думаю, всі дівчата купляють чохли на Temu. Мені також захотілося. Там дуже багато їх, дуже великий вибір. Я взяла ось такий з принтом зміїної шкіри. Я люблю такі всякі принти, типу там леопард, зміїна шкіра, ще там щось. Мені таке подобається. За якістю непоганий, всередині прорезинений. Знаєте, буває, там візьмеш якийсь чохол, а він ну такий ну, прям тоненький-тоненький. Цей більш-менш якісний. Думаю, навіть буде з нього якийсь толк в плані захисту, якщо телефон впаде чи ще щось. Непоганий, симпатичний. Мені сподобався, я вже одягала його на телефон, дивилась, як воно, мені прям зайшло. Далі у мене тут ось таких ось 4 пакуночки з прикрасами, і давайте всі їх по черзі подивимось. Перше, що я взяла, це ось такі ось заколочки у вигляді зірочок. Я такі бачила, здається, в Сінсеї, але вони були кольорові, я не взяла і думаю, я хочу просто сріблясті.
Ось так вони виглядають, не дуже великі, не дуже маленькі. Хочу якийсь з ними зробити образ, подивитися. Це, знаєте, щось таке з дитинства. В дитинстві, я думаю, у всіх дівчат були такі заколочки. Ну, прикольно, також були дуже недорогі, можна побалуватись. Потім я взяла ось таке ось намисто, якщо так можна сказати. Я його як побачила, там майже не було відгуків. А фото в відгуках взагалі не було. Але як побачила, думаю, ну мені треба. Подивіться. Ну, просто краса, шикарна краса. Ось так ось буде виглядати на шиї. Думаю, просто шикарно. І воно, знаєте, воно не легке, воно таке доволі важкеньке. Непогана якість, я б навіть сказала, дуже гарна якість як для Temu. З якимось образом це буде ну просто вау. Придивіться, дуже гарно. І також ще одна прикраса. Цю я побачила вже у своєї подружки, вона також замовляла на Temu. Це ось така ось підвісочка з нібито перлинками. Дуже класно виглядає на шиї. Ну, я не буду зараз одягати, але можете уявити, дуже-дуже гарно, дуже красиво. Також якось придумаю, з чим його носити, але як це виглядало на моїй подрузі, це було прям просто. І також до того ж намиста з перлинками я взяла сережки. Зараз я вам їх покажу. Ось такі ось сережки. Також дуже-дуже гарні, дуже симпатичні, такі ніжні. Може, зараз одягну. Ось так вони відкриваються. Зараз покажу вам. Тож, ось так вони виглядають. Як по мені, то дуже гарно, дуже ніжно, красиво. Навесні, влітку, ну, просто ідеально. Мені дуже сподобалось, як вони виглядають, і також це було дуже-дуже бюджетно. І останнє, що було в моєму замовленні, це одяг. Чесно, я вперше замовила щось із одягу на таких китайських маркетплейсах. Ні на Алі ніколи не брала, ні на Temu, це вперше. Ось така ось напівпрозора кофтиночка із такими нібито металевими, я не знаю, як навіть сказати, стрази, не стрази, щось типу того. Дуже прикольно виглядає. Я брала собі у розмірі М, мені підійшло прям ідеально, тож вони йдуть розмір в розмір. Єдине, що мені не сподобалось, що тут немає якби шва, Ні на шиї, ні на рукавах, але, в принципі, виглядає все одно класно, прикольно, щось підійти гарно під низ цієї кофтинки, і буде взагалі краса. Ну і на цьому це було все моє замовлення. Дякую вам за перегляд. Я постараюсь залишити посилання на все під відео. Підписуйтесь і до нових зустрічей!